Нам потрібен мир якомога швидше, але при цьому це не має бути капітуляція. От який перед нами стоїть результат. І досягнути цього результату ми не можемо без Сполучених Штатів Америки. Ну, це просто реальність. Це комусь може подобатися, не подобатися, але від цього воно нікуди не зміниться. Ми не зможемо досягнути результату, який я тільки що назвав, без США. З усією повагою до Європи, європейських заяв і всього іншого, європейською заявою ні російську ракету не зіб'єш, європейською заявою ні ціну на нафту не опустиш, і так далі, і так далі. Тому заяви – це все добре, а от конкретні дії, і тут, повторюсь, без США ніяк. Тому ми маємо працювати. Так от тепер до опозиції. З того, що чую і бачу я. Звичайно, нам би хотілося б чути позицію про те, що Україна має вийти на кордони 91-го року, Росія має сплатити репарації, Путін має піти в трибунал і так далі. Це все нам хочеться, цього немає. Мені здається, що всі вже давно зрозуміли, що цього немає, і найближчим часом, на жаль, не буде. Тому, що для нас сьогодні для нас важливо? На мою думку, у нас ще ключові червоні лінії, їх декілька. Перша – це невизнання окупованих територій російськими. Це дуже для нас важливо. Друге – це збереження українського суверенітету. Ну, тобто, перша частина, що, да, на жаль, наші території сьогодні якась їхня частина контролюється Росією. І схоже, що це буде тривати якийсь час. Але дуже важливо, щоб вони не були визнані російськими. Це є принципово важливо, тому що день настане, ця імперія впаде, і ми маємо повернути собі свої території. Друге, суверенітет мається на увазі, що ми приймаємо самі рішення, яку армію мати, в які альянси доєднуватись. І третє, все це має бути підкріплено певними якимись гарантіями безпеки, щоб вони зробили, ну, неможливо, не існує у світі, але болючою, дуже болючою, можливу спробу Путіна знову нас атакувати. От це ті червоні лінії, які є, і те, що відрізняє мир від капітуляції, з моєї точки зору. Так ось ці саме думки я тут і доношу. І можу сказати, що, в принципі, вони чують це і сприймають, і в загальному такому розумінні підтримують. У нас зараз багато такої зради, що от там чи то США визнають Крим російським, чи будуть змушувати нас визнати російськими наші окуповані території. Я цього не бачу. Ну, нема цього. І, да, звичайно, тут треба працювати, пояснювати і не допустити такого розвитку подій, бо Росія буде цього добиватися. Але якщо ми нормально відпрацюємо, цього точно не буде. І таких вимог нам ніхто не буде ставити. Гарантії безпеки, суверенітет те саме. А от по гарантіям безпеки, да, очевидно, що США не збираються відправляти сюди війська. США не бачать на сьогодні в НАТО, але при цьому можна шукати якісь механізми, наприклад, щоб ті європейські, наприклад, військові, які з'являться на території України, щоб вони мали якусь дотичність хоча б до Сполучених Штатів Америки, або через економічні механізми. В общем, можна шукати, як в США хоч якоюсь мірою долучити до цих гарантій безпеки. Тому ситуація непроста тут, але вона не є катастрофічною. І от хочу, щоб я бачу дуже багато.